Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, маємо ще один день. І сьогодні у нас неділя, вихідний. Відпочиваємо по старій накатаній схемі. Все як і раніше, як в селі. В селі неділя, ногу на ногу, закинув, де й відпочиваєш. Так що, друзі, мотаємося трохи по своїм справам безпосередньо, по тим, які ми самі на себе повісили, як нам говорять. Ви ж самі вибрали свій шлях, все вірно, тому що ми хочемо жити в нашій вільній і незалежній Україні. Так що, друзі, пройшов у нас дощик і знову хмарки находять. Думав не знімати відос, але просто викопав один кущ картоплі, викопали. І хочу показати, яка картопля, хочеться поділитися. Ну, не знаю, ми всі любимо все здорове, але якщо взяти з точки зору, ну, такої правильної, то краще, щоб її було отакої 10 штук, чим 3 здорових. Ну, по-перше, і вона краще її і чистити, і може бути всередині дуплиста. Ну, але якось таке співвідношення. Пройшов дощ і зразу виросла. Так що, друзі, зараз покажу, яку картоплину, тобто викопали кущ Пікасо. Ну, вона, правда, вже там, не знаю, вона у нас там пролітає і вже не знаю, скільки років її там садимо, ну вже, мабуть, років 4 вона пролітає, вона не кожен рік родить, але в нас, ну, начебто непогано. Але вона вже зводиться і треба вже щось міняти. Але я думаю, наступить час і ми це все діло змінимо. Так що, друзі, зараз покажу, дивіться. Так, що ми маємо? Маємо город, нашу картоплю, картопля вже лягає, бадилля вже стікає. І ось ми маємо от таку картопленцію, дивіться. От така Пікасо. Ну, тут не тільки Пікасо, там воно є і Гренада, але ось з куща. Пікасо виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім картоплинок з одної картоплини. Так що от така, дивіться, яка картопля, да? Реально потужна. Ну, тобто на посадку у нас є дві посадкові, ну а решта у нас їстовна. Тож ми посадили одну, можна сказати, таку картоплину, у нас є вже дві на посадку, і у нас є <laughs> от така ціла буде картопля, чи цього, ціла буде купа товчушки на вечір. Так що у нас сьогодні буде товчушка, у нас є холодець, сьогодні неділя, святкова вечеря. Так що, друзяки, з вами поділився. Отак прийшов, куща викопав. Ну, і понятно, що сама добра картопля все одно оця. Тобто Гренада. Отака добренька, наче більш-менш поки чиста. Але зараз пішли дощі, не знаємо, що воно буде. Так, телефон, звісно, не дає мені спокою. Цілий день зранку до вечора телефонує телефон. І я вже говорив неодноразово. Якщо в кого є запитання, у відео під описом є мій номер вайбера, тобі ж телефона, напишіть, я вам передзвоню, тому що сьогодні неділя і вже 8 дзвінків було, і буває з людиною спілкуєшся по годині і просто забирає свій час. І їдеш за кермом і мотаєшся. Так що, друзі, отак. Сьогодні ми вже трошки підкупили знову деяких речей на засоби електронної боротьби. Працюємо далі. Чекаємо понеділка запчастини на Toyota Hilux. Працюємо далі. Не зупиняємося, тому що хлопці потребують нашої допомоги і кожен день хтось зателефонує. Тільки що знову дзвонили там із село Григорівка, дівчата просять підтримати їх у зборі по ребу, але це є дуже така щепетильна штука, і коли ти оце все діло допомагаєш, і коли там згорає автомобіль, ти, ну, думаєш, що ти все-таки не все зробив, але ми все не можемо зробити, і все-таки РЕБ це не є панацея. На сьогоднішній день будемо закривати вже там 6 частот, але це все-таки краще, ніж нічого. Так що дбаємо про наших хлопців і дівчат, тому що по-іншому ніяк. Ну а зараз біжу, бо в мене зараз Леся Петрівна розстріляє. Сьогодні ще був на рибалці, поїхав на рибалку, на базар, купив таких карасів, бо любить Леся Петрівна, почистив, правда, не знімав, і одного коропчука. Так що на вечір у мене буде риба жарена, холодець Леся Петрівна наварила, і товчушка з такої картоплі. Так що йдемо, зараз запустимо автоклав і працюємо далі. Так, Леся Петровна, ти в кадрі, здоровкайся бігом.
Доброго дня.
Доброго дня, каже вам Леся Петрівна. Шелудько накопав картоплі. Да?
Да, молодець.
Молодець, молодець. Так що, друзі, буде у мене сьогодні картопелька, товчушечка, буде у мене холодчик від моєї улюбленої дружини, я їй смажу таранчук, так що трошки позитиву. А то кажуть, засоплив Шелудько, да. Ниє постійно. Але якось от у мене є таке питання до тих людей, які не ниють. Да? От чомусь я так розумію, що коли військові звертаються про допомогу, вони ниють. Да? Волонтери, які звертаються до людей у зборах, вони ниють. Тобто воюють чомусь і допомагають нитики, а оця вся славнозвісна шобла, як там, яка править нашим миром, да, вона сила селенна, вони сильні духом і вони чомусь нічого не допомагають. І мені саме от обідно, коли там людина має конкретний там бізнес і там допомагає, там 500 гривень скинула, і вона тобі телефонує. Я ж там скинула отому, отому на збір. Лайкосик. Я думаю, що наші підприємці в першу чергу повинні самі організовувати збори, об'єднувати біля себе громади і допомагати захисникам, які боронять їхні статки. Це моє. Ну, я так думаю. Якщо я правильно думаю, напишіть мені в коментарях. Я рахую, що це так. Розділятися і говорити там погане правління, погані підприємці, погані ті, що не допомагають, погані ті, що допомагають. Кожен має право це робити. Війна у нас в державі, і ми повинні все зробити для того, щоб зберегти по максимуму життя нашим захисникам, які виборюють нашу волю і свободу, боронять мою цю кухню, в якій я стою, дякуючи їм, вона ціла. Тому що Коли стояли поруч, то всі, я ж кажу, цілували друг друга в дупу. Такі були, сука, рідні, бляха, останнє віддавали, аби тільки все було добре. То я думаю, що в першу чергу зацікавлені повинні бути наші всі люди, які мають якісь статки, які мають свій бізнес, які мають там свої володіння, для того, щоб не прийшли і його не зруйнували. Так що вони повинні також. Є люди, я дякую їм, вони допомагають. Але взяти по статистиці, коли ти дивишся, да, вони можуть сказати, та ні, ми ж в відкриту не допомагаємо. Але чомусь за це ми в відкриту не допомагаємо, таке відчуття, що вони не допомагають. Тому що коли ти до них звертаєшся, а там треба хлопцям бензопила, там, чи треба якась річ, там, якісь дві каністри на солярку пусті, або каністру солярки. Та ні, ми вже допомагали, ми вже тим давали, або тим давали, непонятно кому давали. Тобто, ну, якось так відчуваєш себе просто попрошайкою і бомжом. Але ми не будемо звертати на це увагу, ми будемо працювати далі. Так що, друзі, задача моя якова. Сьогодні в нас неділя і Леся Петрівна, там було в неї трішки м'яса. Вона вирішила зробити, вчора ми робили паштет, от, зробили, от такий ось у нас паштетик. От, він вже також замовлений, шелудьківський. Я думаю, що на лотерейки в п'ятницю, я думаю, що Леся Петрівна залише якусь баночку, так? От, ми його розіграємо. От, і залишилось трішки м'яса, є замовлення. Хотіла робити ковбасу, але м'яса мало. І вирішила все-таки зробити тушонку, бо є також замовлення. Так що шелудьківська тушоночка. Опускаємо це все діло зараз у наш автоклав. Автоклав у нас Нікольнерж. Хтось там писав, який хороший, який поганий, я не знаю. У нас два Нікольнержа. От, принцип у них роботи, в принципі, фактично один той самий. От, є в нас там ще один, але він там трошки в нього інший принцип дії. В цьому автоклаві, в залежності, оказується, банка теж півлітрова є ширша, є уща. От. Влазе буває там от 9 банок у ряд, а от в ці баночки вони влазять 8 у ряд. Тож є пробіл і не стає. Вона заходить, але не повністю. Так що наша задача зараз яка? Правильно, ми вкинули невелику кількість банок, це не повний автоклав. От, але для того, щоб все було правильно, начебто вода наша покриває наші банки, але якщо взяти оцей пиндик, який у нас є на кришці автоклава, він повинен доставати у водичку, для того, щоб передавати правильну температуру. І що ми робимо правильно? Ми зараз набираємо ще водички, тому що у нас об'єм банок не підняв.
Уровень води до нашого тиблика. Зараз ми набираємо води, стільки нам треба, закриваємо кришечкою, закручуємо гаєчки. Були там одні писали баранчики, там, ми вже привикли гаєчками, але саме головне зажали, накачали 1,5 атмосфери і вмикаємо в розетку і використовуємо обичний термометр, тому що, чи градусник, вірніше, градусник, тому що були там моменти в нас із цими електронними управліннями і всією остальною ерундою. Тобто буде обичний отакий <clears throat> градусничок. От, і Леся Петрівна контролює це все діло, так сказати, в ручному режимі. А також у нас стоїть ось на даний момент супер-супер сушарка. Хтось колись там питав, яка сушарка чи там дегідратор, ну, хороший. От, не вспів я засняти. Сьогодні Леся Петрівна для нашої підписниці, для тьоті Каті там сушила партію джерок. Вони у нас полюбляють це все діло. І ну, зарізали свинку, замаринували, висушили і вже відвезли. Тобто я не встиг засняти цей процес, тому що Леся Петрівна зарані це все діло організувала. Тут вони отако полочками це все діло можна добрати, докупити полочок, хоч отаку стопу, сушити дуже добре, дуже класно, рівномірно, не треба нічого перекладати. Якщо взяти дегідратор заводський великий, ну, є свої моменти, десь там не досушує, треба десь міняти лоточки, то оця сушарочка, хай вона міні, називається вона Ізідра. Хтось колись нам із наших підписників посовітував, коли ми планували купити, і реально вона класна. Так що працює на всі 99,9%. Я думаю, що є там у нас відео на Ютубі. Ми не є пізнавальним каналом, але ми розказуємо наші відгуки і показуємо наше життя і що ми змінили в тій чи іншій ситуації. Так що доливаємо зараз водички. От. І закриваємо кришечку. Так що неділя вихідний, як завжди, відпочиваємо по старій накатаній схемі. Зараз просто у нас два автоклава, один ми зараз віддали Нелі Максюті, вона там щось качок вирізає, там курей і робить тушонку. Один мінус у цьому старішому автоклаві, що тут треба попасти по дирочкам. Тобто треба попасти, бо уже в тому автоклаві все чітко розсверлено, як би ти не поставив, кришка стає. А тут було там меточка була, але вона стерлася. Тобто була меточка напротив, і можна було це все діло заділати. Так що що ми робимо? Ми зараз закручуємо наші гаєчки, зажимаємо нашу кришечку, накачуємо обичним насосиком 1,5 атмосфери, втикаємо в розеточку і Тримаємо там до 115, кажуть, градусів, Леся Петрівна це все діло робить, не до 120. Чомусь при 120 вона стає гіркіша. До 115, потім опускається вона там на якийсь, ну я точно не знаю, бо я цим не займаюся. Опускається і ще раз проганяється, в залежності від того, що це за м'ясо і який вік тої чи іншої тварини. Тобто ці всі моменти, вони ну, багато в чому залежать від того, що можна там пару разів його зробити, щоб воно умлівало. От. Ну, а так як у нас свині ж не 200 год, то я думаю, що його там сильно пресувати і не треба. Леся Петрівна, бачите, приходить, контролює, щоб Шелудько все зробив, тому що буває, оце щось зробиш, і в процесі хтось подзвонить. Це я вже Bluetooth викинув з уха. Раніше то з Bluetooth ходив, і мені казали, що ти ходиш з тим Bluetooth. От. І було таке, що я там в процесі роблю щось, включаю Bluetooth, з людиною спілкуюся, і було таке, що я забув накачати, наприклад, повітря. Да? От. І тоді можуть бути моменти. Так що насосик я собі обичний, сильно тут напрягатися не треба. Колись в мене був тут автомобільний, акумулятор у нас стояв. Зараз акумулятор мені не потрібний, я його забрав з кухні. Тож не використовую я там ні інвертор, нічого. От, був він у мене. То я користувався насосом. Вірніше, не півтори, а одну атмосферу я накачую. Одну атмосферу, все накачав, крантик перекрив на всякий випадок, все, насосик забрав і втикаємо в розеточку. Втикаємо в розеточку, вставляємо кришечку. Там повинна бути або олія, або машинне масло. Оп. І сюди, щоб було видно, і тиск, і температуру. Чому? Тому що є деякі моменти, коли люди слабенько закручують кришку, накачали, воно стравило, і коли тиск піднімається, да, воно метал розширяється, наче в один момент воно закрило, але малий тиск і бувають моменти з кришечками. Ну, колись у мене було один раз таке. Так що все, процес пішов. По часу я не можу сказати, скільки це буде займати. О, тому що все залежить від того, також від напруги на сьогоднішній день. І не тільки на сьогоднішній. Так що, друзі, працюємо далі, не опускаємо руки, хто тримає домашнє господарство. Не забувайте, що все в ваших руках. Пробуйте реалізовувати самими, пробуйте переробляти. Я розумію, що не в кожного є в родині та чи інша річ. Ми теж розпочинали свою діяльність, хай там не в такий важкий період, але це було дуже-дуже давно і потратили ми дуже-дуже багато. Ми розпочинали з мінус 8 тисяч гривень з кредитки. Не було ні двора, ні сарая, ні свиней, от слова зовсім ні хрена. Так що все залежить тільки від нас, де в чомусь себе ущемлять. А на сьогоднішній день кожен із нас повинен просто знайти знайомих, друзів, які потребують нашої підтримки в Збройних силах України. І не думати там про ремонти, які, я думаю, що ті обої можуть постояти ще там 10 років, а допомогти краще якоюсь гривнею або придбати ту чи іншу річ у той чи інший підрозділ. Ну, це моя тематика. Я знаю, що є у нас деякі родини, які <laughs> поховали своїх чоловіків вдома, да, і вони сидять вдома, і для того, щоб їх чимось зайняти, вони починають робити ремонти. Ну, у нас є така послуга замовити, так сказати, ті чи інші матеріали онлайн, приїжджає машина і людина робить вдома ремонт. Учиться ложити плитку, тягнути потолки, тобто робить красоту. Таке відчуття, що чекає руський мір. Так що, друзі, ну такий я дурачок, так що на цьому я буду завершувати відео. Працюємо далі. Всім бажаю розуму, миру, здоров'я і добра. І держава існує до тих пір, поки існує мова держави. Тому що десь я таке чув, не знаю, як там по-научному. Ну от якось так. Якщо хочеш знищити державу, знищ її мову. Ну от Рашка робила все можливе для того, щоб русифікувати Україну, а потім прийти захищати русскоязичне населення. Да? На жаль, зараз дуже багато є моментів. Я не є пропагандистом, але я все-таки рахую, що якщо є держава, є мова, значить ми по максимуму повинні зробити, переступити через себе і розмовляти все-таки українською мовою, а тим паче люди, які там ведуть якісь канали і займаються там, представляють Україну на деяких теренах, повинні розмовляти українською. Ну, я також не є там чисто українцем, я маю на увазі в мові, але прагнемо до цього, щось змінювати. Так що на цьому все, друзі. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Ну і хто має можливість нас підтримати, завжди будемо раді. Номер вайбера в описі і в закріпленому коментарі, ну а також реквізити нашої картки. Так що дякую всім. Процес пішов. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.